Друзі, всім привіт! Радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про авто із США, які ми привезли для наших замовників. І зараз швиденько подивимося, що вдалося купити, що вдалося привезти. Значить, дивіться, це у нас Jeep Grand Cherokee, автомобіль комплектації Limited, повний фарш, автомобіль має повний привід, 2020 чистий рік по стіку. Ось бачите, третій місяць 2020 року випуск. Автомобіль з крутим класним шкіряним салоном. Колесо ще ось так стоїть в ньому, люк. І тут у нас версія повна з автопаркуванням. Звичайно, CarPlay, Android Auto, це все абсолютно є. Значить, такі машини можна купувати зараз біля 10 тисяч доларів на аукціоні, десь 21 привозити і робити ремонт і відновлення. Давайте подивимося, як саме цей автомобіль виглядав на аукціоні. Ми бачимо, у нас вийшла дуже класна ціна 9300 доларів. Саме ми завжди намагаємося для наших замовників купувати автомобілі по вигідним цінам і щоб вони були з невеличкими пошкодженнями. Як бачите, пошкодження у нас в правій бічній частині, у нас пошкоджені дверки і ходова частина. Це у нас видно по фотографіям. Давайте тепер дивитися, як це виглядає в реальності вживу. Так, більше автомобіль пошкоджень таких немає. У нас в багажнику сабвуфер. Приїхали з автомобілем, ось бачу коврики і ще деяка запчастинка. Пошкодження в правій частині. Зараз майстер уже, як бачите, її піддомкратив і почне працювати саме з нею. Зараз тут для того, щоб поставити автомобіль, можливо, на ход. Не знаю, чи це вийде. У нас повністю відсутня полуось, бачите, але можливо, щоб автомобіль хоча б котився. Не знаю, побачимо. Якщо нічого не вийде, замовимо маніпулятор, приїде, підніме, поставить куди треба і туди-сюди. Під заміну у нас будуть дві двері, як бачите, вони ось у нас пошкоджені. Тут у нас по порогу також йде пошкодження. Це все ми замінимо, відсверлимо повністю по точечкам. Бачите, ось заводська точечка, ось, ось, ось. Це все запчастини, які можна відсверлювати і частинками ось так міняти. Нічого в цьому проблеми немає. Можна було б, звичайно, зробити ремонт подешевше. Ну, тоді, якщо ви хочете подешевше, тоді можна це все пустити під спотер, відрихтувати. Всередині під цими металами є ще додаткові підсилювачі метали, вони не будуть відрихтовані, будуть погнуті, але зверху тут накидати шпаклівки, це все затягнути, можна тоді зробити дешевше. В принципі, для любителів, кому треба подешевше, можна робити і так. Але ми, як правило, міняємо, тому що хочемо, щоб для замовників були класні автомобілі без будь-яких проблем в експлуатації. Наступний автомобіль це у нас ось такий Lexus RX. Тут у нас двигунчик гібридний, як бачите. Давайте подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні.
Автомобіль в крутій класній комплектації, пошкодження отримав в передній частині. Ось у нас безпосередньо підсилювач, лонжерон. До речі, в Lexus, Toyota він зачасту міняється також частинками. Бачите, тут також наборні такі версії. Привозили Toyota Avalon, і ми досить приємно здивувалися, що лонжерон не потрібно вирізати, нічого, він просто відкрутився, закрутив новий на болти, сів і поїхав. Надіюсь, буде тут так само. Дуже вигідна була ціна купівлі. Давайте подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні. Звичайно, приїхав цей автомобіль біля 32 тисяч доларів сюди в Україну. І якщо ми відкриємо авторія, подивимося, скільки коштують подібні автомобілі, ми дуже здивуємося, вони коштують 50-60 тисяч доларів. Так, цей автомобіль, скоріш всього, вийде зробити по низу ринку, тому що ми для нашого замовника купили його вигідно. Крута, класна комплектація, повний заряд, ну як у Lexus, знаєте, і дуже красивий, звичайно, салон. Оцей здоровенний телевізор на весь екран і, що дуже важливо, це гібридна версія автомобіля, а він буде їздити, відповідно, економненько. Так, ось так це все виглядає, більше інших пошкоджень немає. Все як має бути. Так, і джип. Це класний джип свіженького року випуску, джип Cherokee і автомобіль в комплектації High Altitude, тобто це сама максимальна топова комплектація. Він приїхав до нас з мінімальнішими просто пошкодженнями в передній частині. Як бачите, у нас на місці і підсилювач, і радіатори, і капот, ось тільки в цій частині трошки зам'ятий. Давайте подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні. Автомобіль по аукціону виглядав точно так само, передні пошкодження і, в принципі, вже ми бачимо, що автомобіль в крутій класній комплектації. Тобто ми спочатку, я подумав, що це Anniversary, але це High Altitude. Звичайно, по комплектації витягнули. Тут у нас і ось такі красивенні диски 19-го радіусу з графітовим кольором. У нас в чорний колір вже йдуть і надписи Jeep Cherokee, безпосередньо значки 4х4 і так далі. В автомобіля йде чорний дах, чорний шкіряний салон, люк, панорама, от, і невеличкий рідний пробіг. В цьому і перевага замовляти авто із США для себе, отримувати автомобілі з невеликими пошкодженнями по гарній помірній ціні, можна робити усе повністю під ключ для себе, знаєте, не колхозити, не клеїти, не ліпити, а зробити відразу нормально. Ви це можете з нами, з mi2auto. Ми знаходимося окружна 4Б за Ашаном. У нас СТО, я постійно тут знаходжусь, тому якщо хочете замовити авто із США з нами, телефонуйте. Ми ведемо вас повністю під ключ. Значить, я не обмежую своїх клієнтів в пошуку автомобіля. Якщо треба шукати автомобіль тиждень, шукаємо тиждень. Треба місяць, шукаємо місяць. Треба 3 місяці, шукаємо 3 місяці. Безкоштовні карфакси для наших клієнтів. Автомобілі перевіряються по всім платним, безплатним базам, автостаті в тому числі. Так, він дорогий, але ми за нього платимо, тому що ми хочемо завжди для клієнта купити класну автівку. Якщо в Карфаксі ми бачимо неприємну якусь історію автомобіля, звичайно, про це повідомляється замовник, і якщо не підходить цей автомобіль, ми його не беремо відповідно.
І задача знайти класну круту автівку в класній комплектації, мінімальним пробігом, мінімальними пошкодженнями, привезти, розмитнити сюди в Україну. Вам додатково відправляється посилання для слідкування. Ви знаєте завжди, де знаходиться ваш автомобіль, ви знаєте, маєте по ньому додаткові фотографії, ви можете це все проклацувати, передивлюватися, ви знаєте, коли його забирають з аукціона, який в нього номер контейнера, номер букінга, закидаєте всі Reuters, моніторите, як він іде, де він іде, де він знаходиться, і у вас все під постійним контролем. Забираємо автомобіль з порта, вам фото, відео відповідно відправляються, ви це все контролюєте, знаєте і завжди в повному інформуванні. Приходить автомобіль до нас на СТО, ми відповідно створюємо чат по ремонту. В чаті по ремонту ми з вами узгоджуємо закупівлю запчастин, що будемо ремонтувати, як ремонтувати, фарбувати і все інше. Все повністю в чаті. Ви повністю на кожному етапі проінформовані про свій автомобіль, ви контролюєте все на кожному етапі, робите під себе автомобіль з нами так, як вам потрібно. А ми даємо відповідно на свою роботу ще й додаткову гарантію. Ну що ж, друзі, я далі вас запрошую на СТО, покажу зараз, як майстри працюють з вашими автомобілями. Підемо в малярку, подивимося, як там що у нас фарбується. Тому залишайтесь далі на відео, буде цікаво. Погнали! Йдемо далі по СТО, дивимося, як у нас справи. Так, ось, наприклад, Ford Focus. Цей автомобіль ми привозили для нашого замовника десь приблизно 3 роки тому. Та на сьогоднішній день такі автомобілі привозити вже не виходить вигідно, вони виходять набагато дорожче, ніж то продаються у нас. Наприклад, зараз по аукціону таку машину можна купити біля 1000 доларів. Біля 7,5-8 вона приїде сюди в Україну без ремонту. На жаль, ремонт і відновлення за 1000-2 доларів, як було колись, вже немає таких цін, не виходить. Ну, звичайно, якщо не клеїти на саморізи, клеї і все остальне робити нормально, щоб автомобіль нормально слугував. Тоді вона буде виходити 11-12 тисяч доларів. Я думаю, це вже нікому не цікаво, саме тому ми перестали привозити самі ці автомобілі. Але людина, пройшло 3 роки, на протязі всіх 3 років і ця людина, і багато інших постійно обслуговують у нас свої автомобілі, тому що ми виконуємо роботи під ключ, ми не тільки ведемо ремонт і відновлення, ми працюємо як і СТО. Якщо вам потрібно обслуговувати свій автомобіль, то ми це також робимо. Так, ну що ж ми тут бачимо? Ми бачимо Jeep Grand Cherokee. Саме цей автомобіль у нас тільки що стояв на автовозі, і от ми його розвантажили. В даному випадку ми бачимо пошкодження по правій частині. Автомобіль вже заводиться, їздить, він їздить своїм ходом. От, майстер попрацював тут з ходовою, ще не до кінця, звичайно, не в ідеал, так як має бути зроблено, або як мінімум машина вже на ходу. Тобто вдалося зняти її без визова маніпулятора. Класна комплектація, ми вже з вами заглядали на автовозі на неї, два ключа, як бачите, прийшло.
Суперова, звичайно, машина. В общем, беремо її далі в ремонт, відновлення, будемо робити під ключ. Як бачите, вона і з дистроніком, і з усім. Такі машинки зараз можна привозити біля 21 тисячі доларів, от, плюс ремонт, відновлення, буде така класна автівка. Значить, що з приводу електрокарів? Електрокари – це автомобілі, на яких можна їздити дешевше, економити пальне і економити в цілому бюджет свій використання автомобіля. Коли ви користуєтесь електрокаром, наприклад, Теслою, у вас швидкий автомобіль, у вас сучасний автомобіль з усіма сучасними функціями, класний додаток, щоб керувати цим автомобілем, та при цьому всьому вдається їздити там по 2,64. Ну, трошки скоро електрику піднімуть, але ж не забувайте, що з 1 липня піднімається і акциз, бензин буде по 80-90 гривень, тому що піднімають податки на бензин, газ і так далі. Тому електрокари залишаються актуальними по нічному тарифу, особливо якщо у вас є частний будинок, чи є гараж, чи місце, де заряджатися, краще мати, звичайно, в себе електрокар. Або якщо у вас такого місця немає і ви будете заряджатися від публічних електростанцій швидкісної зарядки, там економія буде мінімальна, вже не така велика і суттєва. Тому якщо є своя розеточка, Тесли треба замовляти. Так, ідемо далі. Зараз подивимося, тут у нас працює Толік і джип Renegade у нього в роботі. А у нас пошкодження в передній частині, і ми зараз подивимося, що у нас вдалося в даному етапі зробити. Цей автомобіль мав пошкодження передньої частини, і от майстри працюють таким чином, щоб, відновлюючи автомобіль для вас, ви мали високу якість. Що мається на увазі? У нас пошкодження було ось тут, і ось ця поличка була повністю всмятку зжмякана. Як бачите, у нас вона стоїть уже абсолютно нова, навіть заводські точечки продивлюються, і вона навіть уже пофарбована. Пофарбован і якщо є пошкодження лонжерона і все інше. Тобто задача майстра зробити роботу своїм таким чином, щоб цей автомобіль не тільки не приносив проблем в експлуатації в майбутньому, а й щоб це було і візуально також красиво, тому що я впевнений, ви дуже часто їздите на авторія, вибираєте собі необхідні автомобілі, ви їх переглядаєте десятками, можливо навіть сотнями, і все тупо розірване і убите. Так, саме так багато автомобілів зараз в продажу саме таких. Можна знаходити класну автівку, але це надзвичайно складно і це точно не буде по низу ринку. Коли ви привозите, робите відзразу під себе нормально, вам потім не потрібно кататися по іншим СТО, шукати щось доробляти. Ну, от щось у вас стукає, тук-тук-тук, цок-цок-цок, щось відпадає, випадає. Саме в цьому є велика перевага. Майстер повністю ручками перебирає кожну запчастинку, розбирає там, де у нас було місце ДТП, і повністю перемацує. Якщо він на лямбда-зонду, наприклад, бачить перебитий провод, то він буде під заміну. Якщо у нас на каталізаторі є пошкодження, він, скоріш всього, буде під заміну, щоб він не висипався, стружки не напихав мотор і у вас стане мотор.
Якщо у нас там генератор пошкоджений чи щось в этом роді, його замінять. Якщо пошкоджені радіатори, то їх ніхто не буде клеїти, паяти і все інше робити. А потім вам влітку не буде дути холодним, чи взимку вам не буде убирати запотівання. А потім виявиться, що треба пів машини розібрати, щоб замінити ті радіатори і все інше. Ні, відразу повністю все робиться. Ми заправляємо відразу кондиціонер, ми відразу його тестуємо, щоб все працювало. Саме задача в цьому, щоб клієнти отримували автомобілі безпроблемними. Йдемо далі і йдемо на наступний автомобіль. Тут майстер працює ще з одним джипом, це джип Компас. Так, джипи найпопулярніші автомобілі для замовлень, тому що в них класні комплектації, у них надійні двигуни, на них ставиться газ четвертого покоління, вони в експлуатації не приносять проблем своєму власнику. Як бачите, тут у нас було невеличке пошкодження в крилі, в дверках, і майстер вже попрацював, відновив. Тут, як бачите, значить, під шпаклівочку піде, тобто тут відбулось рихтування, тут відбулось також рихтування, можна подивитися, як все рівнесенько зроблено. Тобто майстер з досвідом роботи знає, вміє, як працювати з автомобілями. На цій дверці, наприклад, рихтування не було сенсу, її замінили, поставили абсолютно нову. Це у нас джип Компас в крутій комплектації Anniversary. Це ми бачимо безпосередньо по чорному даху. І, відповідно, ось такі джипчики проклеєні по автомобілю. Тобто, відповідно, це у нас класна і комплектація. Тут у нас невеличкий рідний пробіг, великий екран, CarPlay, Android Auto. І от майстер, коли працює з вашим автомобілем, він перебирає кожну запчастинку. Тобто, якщо десь є якась вм'ятина, пошкодження, він це виправляє. Перебирається, перепаковується повністю дверка, да? Тобто перепаковується і колонка встановлюється, якщо пошкоджена, замінюється. Якщо у нас механізм піднімання десь не працює, замінюється. Оце в цьому і суть. Ну погодьтесь зі мною, ну хто вам буде на продаж паритися, що щось десь не працює? Якщо знаходиться, що щось десь не працює і це не повпливає на продаж, то це просто заховають, заклеять, затампонять, за що хочеш зроблять, щоб цього не робити. Якщо це повпливає на продаж, тобто ви як потенційний покупець будете дивитися і точно побачите, що там не працює склопідіймач. Ну вам його можуть зробити, а можуть сказати: ой, та там видно щось спало, уже купите, я тобі там $50 скину, а поїдеш там, відрегулюєш, просто там не відрегульовано, як воно піднімається. А на самом деле треба буде розбирати повністю карту, розбирати повністю дверку, міняти механізм, можливо, десь в склі є тріщина і все інше, і це будуть набагато більші кошти. І знову ж таки, щоб не попадати, от привозиш під себе, тобі майстри все під тебе, твій автомобіль перебирають.
Нема абсолютно ніяких проблем. Так, ідемо далі. Так, з підйомничка зараз автомобіль з'їхав, скоро заїде новий. Тут у нас майстер Євген працює з джипом Компасом ще один. Як бачите, як я і кажу, передні були пошкодження, повністю все перебрано, кожен болтик стоїть на місцях. Якщо він був відсутній, то він ставиться максимум наближений до оригіналу, як то має бути. Бачите, всі болтики абсолютно схожі. Майстри все дивляться, роблять так, щоб ці автомобілі, які вони роблять, для вас слугували тільки безпроблемно. Оце ж в цьому і суть, коли замовляєш авто із США під себе. Так, що я бачу, у нас видно з малярки приїхав автомобіль. Це Ford Escape. Значить, ми бачимо, що вже скоро будемо його віддавати замовнику. Нам залишається хімчистка, мийка, поліровка. Цей автомобіль уже на стадії завершення ремонту. Як бачите, пофарбували усе таким чином. Ми стараємося фарбувати, щоб не було випадіння з кольора, щоб не було підтікань, щоб не було проблем з фарбуванням. Автомобіль потребує хімчистки, це ми скоро заженемо і це все зробимо. Бачимо, класна комплектація, там з пам'яттю сидінь, з електроприводами, шкіряні сидіння, CarPlay, Android Auto, це все в автомобілі присутнє. Ну що ж, я вас далі запрошую до нас на малярку і хочу показати, як ми працюємо. Тобто, наприклад, це готова робота. Ми не бачимо перепадіння з фарби, ми знаємо, як потрібно фарбувати, де підбирати, і у нас витримуються всі технології при фарбуванні. Саме тому ви отримуєте автомобіль, який, знаєте, їде, буває якийсь американець і буває кажуть, ой, ці кончені американці чи бітоки з США, то про автомобіль, який ви реально готуєте під себе, ви цього сказати просто не можете, тому що ви вкладаєте в нього кошти, він по суті нічим не відрізняється від автомобіля, який ніколи не був в ДТП. Так, звісно, професіонал сліди ремонту знайде, але погодьтесь зі мною, погано буде, коли непрофесіонал бачить ці сліди ремонту, коли у нас підтікання, соплі, випадіння з кольору, коли у нас облазить фарба, коли вона в нас здувається, лущиться фарба і все таке інше. В даному випадку ми бачимо просто ідеально пофарбований автомобіль в передній частині. Ось якщо ви хочете, щоб у вас був також подібно зроблений автомобіль, звертайтесь до нас в mi2auto, ми зробимо все під ключ. Їдемо на малярку. Ну ось ми у нас і в малярки. Зараз я вам покажу, що тут відбувається, як працюють хлопці. Наприклад, це у нас джип Компас, і по крюкам ми зразу розуміємо, що це у нас комплектація Trailhawk. Дмитро збирає зараз цей автомобіль після фарбування. Задача взагалі наступна. Автомобіль майстер робить під ключ і перевіряє себе, геометрію, зазори і все інше, збирає його повністю. Потім автомобіль потрапляє в малярочку, і задача Дмитра підготувати для майстра цей автомобіль. Його потрібно розібрати. Далі, після того, як автомобіль розбирається, його запчастини, де він в цілому, де потрібно що фарбувати, заганяється в малярний цех. У нас тепер в цій частині роботи проводяться, вже бачите, прихорошили, тут у нас натяжний потолочок, світло, все як має бути, дуже гарно.
Потрапляє автомобіль ось в малярний цех. Далі майстри вже з розібраними запчастинами все повністю підготовлюють до фарбування. Наприклад, це капот. На капоті у нас вже прокладений герметик. Майстри це роблять спеціально для того, щоб цей автомобіль, цей капот в майбутньому слугував для власника безпроблемно, щоб сюди не потрапляв грязь, бруд, пісок, не забивалось і, відповідно, воно потім не корозувало. Якщо у нас іде транспортувальний ґрунт, він також підготавлюється і знімається. Тому що якщо цього не робити, з часом може підривати фарбу, може вздуватися, можуть бути проблеми. Тобто майстри і в малярки, і в рихтовки наперед думають, як цей автомобіль буде вам слугувати. Значить, повністю все підготавлюють, виготовлюють, все по підзамовленню під себе. Знаєте, не подешевше, щоб зекономити, щоб вигнати на базар, заробити коштів, а так, щоб цей автомобіль безпроблемно слугував. Далі там камера у нас, да? А тут вже безпосередньо фарбуються запчастини. Майстри користуються безпосередньо лакофарбовими покриттями, виготовчими матеріалами високого рівня преміальної якості, тому що, знову ж таки, задача не економить. Задача, щоб було все красиво, щоб було все якісно, щоб автомобіль слугував без проблем. Фільтри знаходяться внизу, фільтри знаходяться вверху. Періодично ми їх міняємо. Повірте, це задоволення не з дешевих, щоб на запчастини не падала пиль, грязь, мусор і все інше. Так, пилинки падають навіть і в камері, але щоб це було мінімальна кількість, а не багато. Ось в цьому і задача майстрам, коли вони працюють з вашими автомобілями. І вони знають, що автомобілі готуються не на продаж, автомобілі готуються для себе. І що людина буде експлуатувати цей автомобіль. І тому підходить до своєї роботи кожний майстер з високою віддачею, а також високим професіоналізмом. От, автомобілі поліруються, автомобілі повністю готуються для того, щоб ви в результаті отримували високу якість. Потім після цього, як це все пофарбується, висохне і так далі, автомобіль проходить повну збірку. Тут знову включається Дмитро в свою роботу, і його задача зібрати автомобіль так, як він був і зібраний до цього. Тобто майстер видав його в зазорах, все було красиво, гарно. Задача Дмитра – повернути автомобіль цей назад на своє місце. Тому що якщо ви коли-небудь фарбували автомобіль, взагалі робили автомобіль із США, ви 100% знаєте, що дуже часто є така проблема. Ви забираєте автомобіль з рихтовки, везете десь його потім фарбувати в малярку, і після малярки не получаються зазори. Чому? Ну, тому що маляра, як правило, вміють фарбувати. Їхня основна задача – це фарбувати автомобілі, а не збирати, виставляти зазори і таке інше. Тому у нас в компанії налажено все таким чином, щоб кожен відповідав за свій процес роботи таким чином, щоб результат клієнта не має хвилювати, що там зазор десь не такий, що там щось відпадає, стукає, випадає.
Це наші клієнти таких проблем не мають. Задача майстра підготувати автомобіля багатьох майстрів на кожному етапі таким чином, що коли ви приходите забирати свій автомобіль повністю готовий під ключ, він повністю готовий під ключ, а не потрібно його возити потім по іншим СТО, десь доробляти, переробляти, заправляти кондиціонери, дофарбовувати чи щось таке інше. Ось так, друзі, ми працюємо. Тому, якщо вам треба класна автівка із США, телефонуйте в mi2auto, ми вам з радістю зробимо все під ключ. Мене звати Ігор, я відповім на ваші запитання, підпишемо договір, працюємо офіційно. Якщо ви навіть проживаєте не в місті Києві, ми зможемо дистанційно все оформити, знайдемо, привеземо, зробимо вам ось таку автівку. До нових зустрічей, всім пока!